Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як вирішувати завдання з математики і фізики. Сьогоднішня тема – це фізика 8 клас, завдання з контрольної роботи за теплоємність. Маємо завдання таке. На малюнку зображено графіки зміни температури двох деталей однакової маси за однакових умов теплообміну. В якої деталі питома теплоємність більша і в скільки разів? Нам потрібно знайти співвідношення, наприклад, С2 до С1 або С1 до С2. Спочатку ми маємо з вами знайти на графіку таку точку, щоб Q було однакове або T було однакове. Бачу з вами, що в нас, в принципі, однаково на рівні є отут, де в нас Q дорівнює нехай 3. Тим часом T в нас будуть відрізнятися, буде 4 та буде 2. Тепер ми з вами запишемо дано. Нам сказали, що однакова маса є, тобто маса першого дорівнює масі другій. Також ми з рисунку бачимо, що ми взяли Q однакове, тобто Q у нас дорівнює трійці і перше, і друге. Так і запишемо, що вони у нас однакові. Ще можемо з вами записати температури через ікси. Наприклад, перша температура у нас з вами має 4х, а друга температура має 2х. Ну і відповідно зараз ми з вами запишемо, що нам треба знайти. Нехай ми з вами будемо шукати відношення С2 до С1. Пишемо розв'язок. Запишемо з вами основну формулу питомої теплоємності речовини. Це дорівнює Q поділити на M дельта T. Це основна формула. А тепер ми запишемо для кожного окремо і розпишемо дельта T. С1 буде дорівнювати Q1 на M1, як T1 відняти T0. І С2 буде дорівнювати як Q2 поділити на M2 T2 мінус T0. Що таке T0? Це початкова температура. Початкова температура в нас була 0. Отже, цей доданок у нас пропадає. І тепер вже можемо записати саму формулу, що С1 дорівнює Q1 на M1 T1, С2 дорівнює Q2 на M2 T2 і запишемо формулу для відношення другої питомої теплоємності до першої. С2, ось воно у нас є. Ця риска – це дробова риска, це означає, що воно ділиться. Я запишу двокрапкою на С1.
При діленні другий дріб перевертається, міняється місцями чисельник і знаменник. При цьому перший дріб не чіпаємо. Переписуємо, як є. Вже буде просто множення, продовження дробової риски, перевертається наш дріб другий. М1, Т1 буде вгорі, Q1 буде внизу. І бачимо з вами, що у нас скорочується. Що в нас саме буде скорочуватися? Ну, по-перше, ми йдемо до дано і піддивляємося, що ми там мали. М1 дорівнює М2, отже, вони однакові. М1 і М2 будуть скорочуватись, бо вони однакові. Далі Q1 і Q2 теж скоротиться, бо вони однакові. Чому я так кажу? Нехай ми з вами нижче знову запишемо цю саму формулу і трохи змінимо. Замість Q2 ми запишемо Q1, бо вони ж рівні. Замість М1 ми запишемо М2, бо вони ж теж рівні. І тепер ви будете чітко бачити, що воно поскорочується. Q1 та Q1, М2 та М2, і залишиться тільки Т1 на Т2. Тобто С2 на С1, це у нас виходить Т1 до Т2. Підставляємо. Т1 має 4, Т2 має 2. Ікси скорочуються, числа скорочуються, виходить тільки 2. У два рази. Що ми звідси можемо виокремити? Якщо у нас вийшло гарне число в чисельнику, двійка, то тоді ми кажемо, що С2 більше за С1 у 2 рази. А якби у вас був такий запис С1 на С2 дорівнює 1 третя. Це означає, що С1 менше за С2 у 3 рази. Тобто, якщо у вас виходить в чисельнику число, то верхнє більше за нижнє. І навпаки, якщо у вас виходить число найбільше внизу, наприклад, трійка, двійка, четвірка, це означає, що наш верх менший від низу. Чисельник менший від знаменника у стільки-то разів. Всім дякую за перегляд, підписки. До зустрічі!